Українці – сіль землі. Впевнена, що з цим виразом зараз погодиться весь світ.
Ну, якщо, звичайно, дізнаються про суть цього виразу. Сіль, до речі, завжди відігравала важливу роль в Україні як глибокий образ, та й в історичному сенсі теж.
Згадати хоча б чумаків, які возили сіль з озера Сиваш.
Угу.
Сучасні українці звикли до солі з Соледару, що під Бахмутом.
Тепер вона завжди матиме для нас присмак крові. Проєкт харківського художника «Бахмутська сіль» саме про це.
For months now, the city of Bakhmut has been the epicenter of the war in Ukraine.
Місяцями в українському місті Бахмут ведуться запеклі бої.
The battle there has been one of the most brutal of the conflict, with high numbers of casualties on both sides.
Ця битва стала однією з найжорстокіших у воєнному протистоянні Росії, з великою кількістю втрат з обох боків.
Almost all of the city's
До епіцентру найактивніших боїв в Україні прикута увага цілого світу. З серпня минулого року уздовж міста на Донеччині проходить один з найкривавіших фронтів війни. Над Бахмутом постійно літають снаряди ворожої артилерії, на вулицях б'ється піхота. А відомий харківський художник Іван Шульгін, видаючи шану сміливості, стійкості та незламності захисників Соледара та Бахмута, перетворив на арт-об'єкт відому кожному українцю біло-блакитну пачку солі з заводу «Артемсіль». Одне з найбільших у Європі підприємств із видобутку солі знаходиться у Соледарі за тринадцять кілометрів від Бахмута.
Я провів аналогії з тим, як страждають міста Бахмут та Соледар, як знищується там архітектура. І ця пачка сілі, яка відображує, можливо, це те, що там відбувається.
Робота «Бахмутська сіль» – це своєрідний Енді Воргол. Якби геній американської попкультури зараз жив в Україні, то, можливо, створив би щось подібне до твору Шульгіна. Український художник не відкидає впливу поп-арту на свої роботи, проте запевняє, що все набагато серйозніше.
Мені дійсно до вподоби така мова художня, але ну, я ні в якому разі не хочу, щоб це сприймалося як деякий хайп на тлі війни, бо для мене ця тема а, дуже глибока. Оскільки я художник, то для мене це один із способів проговорити деякі речі, самому пережити.
Повномасштабне вторгнення застало майстра у Харкові. Розгублений та шокований першими вибухами на околицях міста, він взяв лише документи і робочий ноутбук та разом з дружиною вирушив на захід України. А за кілька місяців повернувся до Харкова і долучився до волонтерського руху.
Допомагав моїй дружині з її збором. Вона збирала для одної з військових частин, яка допомогла захистити її рідне місто. Дружина родом з міста Охтирки, в якому живуть наші родичі. двадцять четвертого лютого туди зайшла розвідувальна група, ну, російська. Вони зайшли, так, як я зрозумів, достатньо на розслабоні, думаючи, що їх тут зустрінуть з обіймами, з хлібом сіллю, а їм дали такий жорсткий відсіч, дев'яносто третя бригада, і ну, місто захистило. І у Охтирці дуже тепер велика подяка, особливо цій бригаді.
Аби продовжувати надавати підтримку українській армії, пан Шульгін з головою пірнув у диджитальне мистецтво. За фахом художник-монументаліст, він відклав у бік полотна та фарби, щоб зосередитися на малюнках ен еф ті – унікальних цифрових елементах, що існують тільки в інтернеті. Талановитого митця запросила до співпраці одна з найвідоміших в світі агенцій з дизайну. Її керівник, британський геній сучасності Том Діксон, похвалив роботи харків'янина.
Одна з моїх робіт зацікавила Тома Діксона, це власник цієї агенції, і він захотів у такій ж техніці зробити дві ілюстрації для каталогу на честь їх двадцятиріччя. Він також до цієї співпраці запросив ще декілька українських митців, художників. Як я зрозумів, це було від душі його бажання співпрацювати у цьому проєкті з українськими художниками.
Іван Шульгін продовжує творити і розповідати правду про війну всьому світу. Метафорична руйнація Соледару у роботі «Бахмутська сіль» знайшла відгук у користувачів мережі. Тепер художник планує надрукувати роботу лімітованим накладом, а гроші від продажу надіслати на допомогу військовим і волонтерам.